Вітаю! Ви на каналі Style Time. Перш ніж почну огляд, попрошу вас всіх підписатися на цей канал. Дякую. Сьогодні розглянемо протиударний годинник CASIO G-SHOCK. Модель випущена у рамках лімітованої серії Sand Land. Корпус та ремінець нагадують сувору сіру пустелю. Такі кольори виражають сірий гравій та каміння. Інші годинники цієї серії мають різне забарвлення, що нагадує ґрунти та піски з усього світу. Ця модель випущена у корпусі GA-2200, модуль 5674. Корпус виконано з технологією Carbon Core Guard. Габарити 58 мм на 47,1 мм. Товщина складає 13,1 мм. Вага годинника 57 грам. Функціонально годинник не відрізняється від моделей з базової колекції. В режимі часу на електронному дисплеї відображаються секунди та день тижня. З допомогою нижньої кнопки це відображення можна змінити. Тепер замість дня відображається дата. При наступному натисканні на тому місці буде відображатися час у електронному форматі. При натисканні лівої верхньої кнопки відображається актуальний часовий пояс, який ви попередньо налаштовуєте. Крім того, можна побачити час в інших містах світу. Для цього переходимо в меню. Режим, в якому ми знаходимося, вказується стрілкою в лівій частині циферблату. Вибирати потрібне місто можна з допомогою нижньої правої кнопки. Тим часом час змінюється лише на електронному табло. Стрілки все ще показують актуальний час. Наступним в меню йде секундомір. Запускаємо кнопкою Старт. Час вимірюється з точністю до сотої долі секунди. Зупиняємо тією ж кнопкою. Обнулити секундомір можна з допомогою кнопки Reset. Далі йде режим таймера зворотнього відліку. Ну і 5 незалежних будильників. На стрілках присутнє люмінесцентне покриття. Також є LED-підсвітка. Комплектується годинник міцним полімерним ремінцем. Коштує ця модель $200 США. Посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!